Через свою свекруху я була змушена втікати на інший кінець країни, і тільки зараз, коли вернулася додому, то розумію, що її наздогнав бумеранг, але мені вже нема до цього ніякого діла. Наше село було звичайним. Люди заробляли як не в колгоспі, то на фабриці, тому я пішла після навчання в школі вчитися на швачку. Дівувала та зійшлася з Семеном. Хлопець мені сподобався, і ми стали жити в нього. І ось тут почалося сімейне життя, адже мати його була певна, що він вартий кращої невістки. Я все робила не так, і вона про це не лише синові говорила, але й усім охочим, аби то слухати. Мама мене розраджувала, що та мусить звикнути до мене, а я маю не перечитися, мовчки все робити так, як вона каже, і тоді свекруха мене прийме. Я не кажу про полюбить. Я працювала на фабриці, і ми разом з чоловіком їздили на роботу, і лише дорога туди і назад була приємним часом з Семеном, бо далі починалися докори, що я сіла замість того, аби порати господарку та дати їсти чоловікові. «Де ти таке ледащо надибав?» – говорила вона на все подвір'я. «То не було спритнішої дівки. Он на Мотрину Наталю подивися, все встигає, і гарна яка, і тебе хотіла».